Ти помічав коли-небудь, що є люди, яким нібито постійно щастить? Вони рідше хворіють, легше знаходять гроші, біля них з'являються сильні партнери, а можливості нібито самі падають їм на голову. Збоку здається, що це просто везіння або якийсь хороший гороскоп. Але найчастіше тут працює ніяка не магія, а певні внутрішні закони, з якими вони живуть в повному резонансі, навіть не задумуючись про це насправді. Як казав Карл Юнг, доки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Це і є прямий натяк на те, що їхнє везіння – результат практичних внутрішніх законів, а не випадковості. У цьому відео ми розберемо 6 базових законів Всесвіту, які прямо впливають на те, що ти відчуваєш і яку реальність створюєш навколо себе. І найважливіше те, що це не теорія, а пояснення, як ці закони застосувати на практиці, в роботі, в стосунках, здоров'ї, фінансах і у відчутті внутрішньої свободи. Дослухай до кінця і паралельно відслідковуй, де ти вже йдеш у потоці цих законів, а де пливеш проти течії. Мене звати Володимир, і ти на каналі «За межами матриці». А твій лайк, коментар та підписка зможуть зробити так, щоб це відео сягнуло вершини рекомендацій та потрапило саме до тих людей, кому це справді потрібно. Для тебе це кілька секунд, а для розвитку каналу це справді важливо. Дякую. Перший закон, з якого ми почнемо, це закон причини і наслідку. Він здається банальним, але керує буквально всім. Те, що посієш, те і збереш. Та сама людська приказка – це і є прояв цього закону. Жодна подія не виникає з порожнечі. Кожен результат, який ти маєш сьогодні, це наслідок певних думок, рішень і дій у твоєму минулому. І тут доречно згадати слова Будди. Ми є результатом того, про що ми думаємо. Розум створює нашу реальність. Саме це і є фундаментом цього закону. Подумай про будь-яку сферу, наприклад, фінанси. Якщо роками ти уникав відповідальності, не вчився новому та жив у режимі хаотичних витрат, то нинішній дефіцит грошей – це не покарання, а закономірний наслідок. Те саме зі здоров'ям. Постійне недосипання, стрес, відсутність руху рано чи пізно дають тривогу через тіло. У стосунках теж працює цей закон. Там, де немає чесної розмови, немає проявлених почуттів, немає поваги, з часом накопичуються образи, холод та дистанція. Якщо придивитися уважніше, закон причини і наслідку діє навіть у дрібницях. Якщо впевнена розмова може запустити новий етап кар'єри, один хамський коментар, у свою чергу, може закрити перед тобою двері, про які ти навіть не знав. Одна звичка – регулярно відкладати все на потім – поступово формує життя, де майже все залишилося на завтра. Недарма Джеймс Клір писав: «Ваше життя – це наслідок ваших звичок».
Те, що здається дрібницею, часто стає визначальним. Ми часто недооцінюємо силу маленьких причин, але саме вони формують у нашому житті найбільші наслідки. Практично закон причини і наслідку дає тобі два ключових інструменти. Перше – це перестати грати у гру випадковостей. Замість того, щоб говорити, що мені не щастить, чесно та відверто спитати себе, які думки, звички та рішення привели мене туди, де я є зараз. Друге – це свідомо сіяти насіння того, плоди чого ти хотів би пожинати. Хочеш кращої якості стосунків – сієш увагу, чесність та повагу. Хочеш більше можливостей – сієш дисципліну, розвиток та сміливі дії. І це не про миттєву віддачу, це швидше про глибоку зміну траєкторії життя. Добра вправа з цього закону. Обери одну сферу, яка зараз найболючіша, і просто випиши ланцюжок причин. Що я робив, думав, допускав, ігнорував, щоб опинитися саме тут. Без самоприниження. Просто пиши як дослідник. А потім поруч напиши, які маленькі інші дії я можу почати робити вже сьогодні, щоб через місяць чи рік, два, три мати зовсім інший, кращий наслідок. Саме так закон причини і наслідку стає не вироком, а твоїм інструментом. З часом ти почнеш бачити у своєму житті не хаос, а результат твого мислення та дисциплінованих дій. І від цього твій рівень внутрішньої сили лише зростатиме. Другий закон – закон рівноваги. Всесвіт завжди прагне балансу, і це можна побачити всюди. День змінює ніч, напруга переходить у розслаблення, а вдих переходить у плавний видих. І якщо десь з'являється перевантаження, то система шукає спосіб вирівнятися. Наприклад, у нашому житті це проявляється дуже конкретно. Коли ти роками тягнеш усе на собі, не дозволяєш собі відпочинку, організм рано чи пізно вимкне тебе через емоційне вигорання або будь-яку хворобу. У свій час Лао Цзи писав: «Життя – це рух між напругою та спокоєм. Саме тому баланс – це не розкіш, а природний ритм, якому варто не заважати». Коли у стосунках ти тільки віддаєш і не дозволяєш собі отримувати, накопичується внутрішній протест, і одного дня ти просто зриваєшся або тікаєш. Коли в роботу вкладаєшся на межі, а власні потреби, тіло, близьких людей відкладаєш на потім, Всесвіт починає тобі жорстко нагадувати про те, що так довго тривати не може. Баланс – це не означає, що в кожну мить все має бути порівну. Звісно, що є періоди, коли потрібно більше попрацювати, а інколи більше і відпочити. Є етапи, коли ти більше даєш, І етапи, коли вчишся приймати. Закон рівноваги не про арифметику, а про живе відчуття міри. Якщо ти сам не знаєш, де твоя межа, тіло і життя будуть показувати її за тебе. Практична мудрість цього закону в тому, щоб навчитися ловити момент ще до того, як прилетить сильний удар від життя. Дуже простий інструмент, який ти можеш застосувати вже сьогодні – чесний інвентар. Сядь і подивися на свій тиждень. Скільки часу йде на роботу, скільки на сон, скільки на рух, скільки на близьких, а скільки на тишу і відновлення. Не обов'язково вимірювати це годинами, важливіше відчути загальні пропорції. Якщо бачиш, що одна сфера з'їдає тебе повністю, це знак. Ще один практичний крок – навчитися іноді знижувати важливість. Там, де ти вчепився зубами у контроль, де не дозволяєш собі програти, відпустити, визнати обмеження, саме там напруга завжди буде рости. Запитай себе, що найгірше станеться, якщо я трохи сповільнюся, зроблю крок назад, делегую чи попрошу когось про елементарну допомогу. Закон рівноваги не проти твоїх амбіцій, він проти самознищення. Він чітко вчить, що життя – це саме марафон, а не спринт. І тут дуже доречні слова Сенеки: хто завжди напружений, той завжди слабкий. Надмірний контроль, на жаль, завжди закінчується стресом, депресією та внутрішнім болем. Третій закон – закон трансформації енергії. Через те, що енергія ніколи просто так не зникає, вона просто змінює свою форму. Наші емоції – це надзвичайно потужна енергія. Страх, злість, сором, образа можуть тебе або руйнувати зсередини, або ставати твоїм паливом для зростання. Різниця тільки в тому, що ти робиш з цими емоціями та як їх перенаправляєш, направляєш та трансформуєш. Уяви, ти відчуваєш сильний страх перед важливою розмовою, виступом чи будь-яким новим кроком. Один варіант – дозволити страху паралізувати, відкласти, втекти чи придумати виправдання. Інший – використати цю енергію як сигнал, що це справді важливо для тебе, та перевести хвилювання у підготовку та дію. Так само зі злістю. Можна зірватися на близькій людині, а можна просто визнати: мене щось не влаштовує, і направити цю силу на конкретне рішення, на діалог чи на конкретне вирішення тієї чи іншої проблеми. Практична робота з цим законом починається з навички помічати стан замість зливатися з ним. Проста техніка, яку використовують у сучасній психотерапії – дати собі кілька хвилин паузи.
Ти відчуваєш сильну емоцію і замість автоматичної реакції кажеш собі: зараз у мене багато злості, або багато страху, або багато сорому. Далі ставиш запитання, у що я можу перевести цю енергію? У дію, у творчість, у навчання чи рух. Дуже хороший практичний канал для трансформації енергії – це будь-яка форма творчості чи робота з тілом. Малювання, музика, танці, письмо, спорт чи навіть проста емоційна прогулянка. Коли ти замість того, щоб зациклюватися в голові, даєш емоції вийти через дію, вона стає набагато чистішою та яснішою. І ти вже не просто страждаєш, ти працюєш із власною силою. І з часом ти починаєш відчувати, що навіть найважчі стани твого життя можуть стати твоїми союзниками, якщо ти вмієш їх трансформувати. І от, поки ми говоримо про внутрішні закони, які керують твоїм внутрішнім станом, я хочу представити ще один інструмент, який стане твоїм провідником на цьому шляху. Це книга під назвою «Ключ Матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Вона створена саме для тих, хто відчуває, що живе не своїм сценарієм, що причини і наслідки в житті ніби не його, що рівновага постійно порушується на користь роботи, чужих очікувань та нав'язаних правил. Тому якщо ти відчуваєш, що час нарешті вийти з чужої реальності і почати будувати свою, посилання на книгу буде під відео та в закріплених коментарях. Ідемо далі. Четвертий закон – це закон любові. І так, любов – це не тільки про солодкі картинки та про романтику. Насправді це глибинна сила, яка поєднує тебе із цим життям. Любов до себе, до людей, до справи, яку ти робиш, та до самого факту того, що ти живий. Коли всередині тільки критика, порівняння та знецінення, то ти живеш у полі страху. А страх завжди ізолює, стискає та закриває тебе від суспільства загалом та від самого себе. Любов до себе починається не з фрази «я ідеальний», а з фрази «я знаю, що зі мною можливо не все гаразд, але я гідний поваги вже зараз». Це готовність палко піклуватися про себе, навіть якщо не все виходить, а любов до інших проявляється не в контролі і не в позиції жертви, а в тому, щоби бачити в людині не тільки її слабкості, а й її потенціал. Це бажання не зламати, а підтримати. А любов до світу – це готовність помічати красу та глибину навіть у маленьких та незначних дрібницях. Практично працювати з законом любові можна дуже простими кроками. Протягом дня потрібно поставити собі запитання, як би я вчинив зараз, якби справді любив себе? Чи став би я знову лізти у токсичні стосунки? Чи погодився б на проект, який мене з'їдає живцем?
Чи говорив би з собою тим тоном, яким говорю? Те саме до інших. Що я можу зробити сьогодні, щоби хоч одна людина поруч зі мною відчула більше тепла? Це може бути одне речення підтримки, щира подяка чи маленький вчинок. І не дарма Еріх Фромм писав: любов – це не почуття, а дія. І не те, що приходить само, а те, що ми обираємо щодня. П'ятий закон – закон прийняття. Без нього всі інші закони просто працюють наполовину. Прийняття не означає змиритися і нічого не робити. Воно означає перестати воювати з фактом. Дощ іде не тому, що ти поганий, а людина, яка тебе не цінує, не зміниться від того, що ти просто на неї образишся. І минуле не стане іншим тільки тому, що ти зсередини будеш картати себе щороку. Прийняття реальності дає тобі тверду точку опори. Ось так є зараз. Так, мені не подобається. Так, я хочу інакше. Але замість того, щоб фантазувати про паралельну реальність, я дивлюся правді в очі та говорю собі, що у межах цієї реальності я можу змінити у своєму житті. Прийняття себе працює так само. Поки ти воюєш з тим, який ти є, ти витрачаєш сили не на зміни, а на ненависть. І ось дуже проста практика прийняття, яку можна робити щодня. Коли щось іде не за планом, спробуй замість автоматичного «чому так», «за що», «як це жахливо» сказати собі «для чого більшого» – це запит до майбутньої версії тебе. Не чому зі мною це сталося, а куди це мене приведе. І друга вправа – написати собі лист прийняття. Визнати свої сильні сторони, свої слабкі місця, свої промахи, але з позиції «я не відмовляюся від себе, я беру себе цілком і йду з цим далі». З часом у такому ставленні народжується внутрішній спокій, який майже неможливо купити жодними зовнішніми досягненнями. Як дуже точно сказав Маркус Аврелій, прийми все, що приходить до тебе, вплітаючи це у тканину своєї долі. Шостий закон – закон дії. Всі попередні закони залишаться просто красивою філософією, якщо хоча б не зробити один перший крок. Дуже легко зависнути в очікуванні ідеального моменту, правильної мотивації чи ідеального стану. Але істина в тому, що саме дія формує твій внутрішній стан, а не ніяк навпаки. Коли ти починаєш рухатися бодай помаленьку, думки, емоції та обставини починають підлаштовуватися під тебе. Практично закон дії можна застосувати через правило маленьких кроків. Якщо тобі страшно змінювати роботу, зроби перший крок, не звільняючись, а просто оновивши резюме, пройшовши співбесіду або проговоривши з людиною з іншої сфери. Якщо хочеш зміцнити своє тіло, почни не з виснажливих тренувань, а з елементарної прогулянки щодня та плюс однієї корисної звички. А якщо хочеш відкрити комусь своє серце, почни з елементарної, чесної розмови. Головна помилка у законі дії – чекати, що спочатку страх зникне.
Через те, що страх ніколи не зникне, якщо ти стоятимеш на місці. Він помирає у русі. Дія дає тобі потрібний досвід, а досвід, відповідно, трансформується в реальну віру в себе. Свобода вибору в тому і полягає, що ти можеш обрати хоча б один рух у сторону свого справжнього, істинного життя. Навіть коли весь світ тобі говорить, що треба сидіти тихо. Нехай цей крок хоча б буде малесенький, крихітний, але справжній. І саме тому Гете говорив: у момент, коли ти робиш крок, Всесвіт починає діяти разом із тобою. І тепер, коли ми пройшли всі 6 законів, важливо побачити їх разом. Закон причини і наслідку нагадує, що твій завтрашній день народжується з сьогоднішніх рішень. Закон рівноваги вчить берегти себе у процесі та не обмінювати успіх на самознищення. Закон трансформації енергії допомагає перетворювати темні стани на паливо для зростання. Закон любові дає напрямок, у якому варто рухатися. Закон прийняття створює ґрунт, на якому можливі реальні зміни. А закон дії з'єднує все це з реальністю, переводячи знання в досвід. Тому якщо ти хочеш, щоб ці закони працювали не лише у твоїй голові, але й у реальності, то просто почни з простих, елементарних кроків. Обери прямо зараз один закон, який тобі відгукується найбільше, і пропиши чітко у коментарях, як саме ти його бачиш вже у своєму житті. Це канал «За межами матриці», а твій лайк, підписка та коментар зможуть зробити так, щоб це відео прорвалося через хаос рекомендацій до її вершин та зробило так, щоб це відео потрапило саме до тих людей, кому це справді потрібно. Пам'ятайте, ми всі живемо у величезному океані причин, виборів та енергії. І питання не в тому, чи працюють закони Всесвіту. Питання в тому, чи готовий ти нарешті почати жити з ними в союзі, а не в боротьбі. І тут особливо доречні слова Румі. Те, що ти шукаєш, теж шукає тебе. Пам'ятай, закони Всесвіту завжди відповідають тому, хто готовий увійти з ними в союз.